І знаєте, чим відрізняються бджоли від свиней? Діло в тому, що свиней гімно воняє, а бджолине гімно просто пахне. Зараз я вам розкажу трошки житті бджол. Коли пасічник до вуликів довго не заглядає, і медку там вони вже наносили, бджолки наплодились, дуже їх багато, то матка бере, собирає узлик, забирає з собою трошки бджолок, оставляє личинку і собирає манатки і летить світ за очі. Куди крила, туди й бджоли. Отака природа. Похожа трошки на людей. Люди також все стараються для своїх діток. Так же само і бджолки. Носили, носили медок, трудились, трудились. Потім все оставили для діток. І світ за очі полетіли. Полетіли, і в основному вони хочуть знайти десь якесь дупло і там почати життя заново, знов трудитися, собирати медок, строїть соти. Не завжди виходить їм нормальну хатку знайти, часто вони гибнуть, а тут як тут, куди не возьмись, от така Саніна хатка висить временно. Вони прилітають туди, дивляться, все пахне, все класно, є соти, ось є даже новенькі, і вони там заселяються туди. Потім, як вони узнають, що це ловушки Сані Коморного, вот, вони вообще як починають працювати як дурні. Ну, дуже стараються, вони розуміють, що якби я люблю їх і не обіжу, і зимою підкормлю, і од ос захищу. І вони, коротше, трудяться, мотаються, і другим оце десь летять, кажуть: "А ти чия бджола?" Вона там: "Я там того-то, того-то". Вона каже: "Да тю, да давай ось до нас в компанію, і ми будемо з нами, коротше, работать, бо ще в Сані там багато вуликів незаселених. Типа будемо жити, дружити, ну, якби йому буде приємно". І отак літають бджоли, спічують других бджол. І от заселяються, заселяються. Я ж кажу, в минулому році я зловив дванадцять роїв, навіть не було вже куди поселяти, один рій подарив. От. Так що, в принципі, якщо ви хочете собі завести бджіл, то не треба купляти, як я перші два рої купив собі, віддав, по-моєму, три тисячі двісті, і, а потім зловив ще одинадцять. Так що не треба купляти, просто робіть отакі собі ящички і ловіть бджіл, селіть їх у хатки, ухажуйте за ними, вони вам зроблять медку, і будете ви щасливі, багаті.